Pilgrim, прикраси. Почнемо ми з підвісок, їх дуже багато. Вони всі запаковані. Ось такі є варіанти на шию чокери. Дуже багато різних. Ось такі масивні прикраси. З таким камінчиком. Далі в нас тут сережки, гвоздики. Все запаковане. Ось такі масивні. Ось ці запаковані в такому мішечку. Далі каблучки. Ось такі дві буде потім. І ось такі звичайні. Далі буде багато кулонів. Ось також повтори. І декілька браслетів.